За наступні п'ять хвилин ти дізнаєшся про всі основні спеціальності лікарів, як вони поділяються і що лікують. Акушер – лікар, який приймає пологи і контролює весь процес народження дитини. Анестезіолог – лікар, який вводить і виводить пацієнта з наркозу під час операції. Алерголог – лікує найрізноманітніші алергії. Артролог – спеціаліст, який займається діагностикою і лікуванням захворювань суглобів. Ангіолог – лікар, що досліджує і лікує хвороби судин, артерій, вен і капілярів. Андролог – займається захворюваннями чоловічої статевої системи. Венеролог – займається інфекційними хворобами статевих органів чоловіків та жінок. Вертебролог – лікує патологію хребта. Медичний генетик – вивчає спадкові вади людей. Гастроентеролог – спеціаліст із патології шлунково-кишкового тракту та підшлункової залози. Гематолог – фахівець із захворювань крові і системи кровотворення. Геронтолог – медик, що вивчає процеси старіння та захворювання людей похилого віку. Гепатолог – спеціаліст, який опікується захворюваннями печінки, жовчних шляхів і міхура. Гінеколог – займається жіночою репродуктивною системою. Дерматолог – спеціаліст із діагностики і лікування хвороб шкіри. Ембріолог – досліджує розвиток ембріона від запліднення до народження. Ендокринолог – лікує порушення, пов'язані з гормонами. Ендоскопіст – за допомогою зонда проводить огляд шлунка та кишечника. Епідеміолог – вивчає поширення інфекційних захворювань і розробляє заходи для запобігання епідеміям. Імунолог – аналізує роботу імунної системи та лікує її порушення, зокрема імунодефіцити та аутоімунні процеси. Інфекціоніст – займається діагностикою і лікуванням інфекційних хвороб, спричинених бактеріями, вірусами, грибками чи паразитами. Кардіолог – спеціаліст, який лікує захворювання серця і судин, контролює тиск і ритм серця. Мамолог – займається захворюваннями молочних залоз. Лікар екстреної допомоги – це лікар швидкої допомоги. Нарколог – спеціаліст із лікування залежностей від алкоголю, наркотиків та інших речовин. Нефролог – займається захворюваннями нирок та сечовивідної системи. Невролог – лікує хвороби нервової системи. Неонатолог – опікується здоров'ям новонароджених. Онколог – спеціаліст із виявлення та лікування пухлин. Ортопед – займається лікуванням кісток. Офтальмолог, він же окуліст, спеціаліст із хвороб очей та корекції зору. Оториноларинголог, він же лор, лікує захворювання вух, горла та носа. Ортодонт виправляє неправильний прикус та деформації зубів і щелеп. Психіатр лікує психічні розлади та порушення поведінки. Пародонтолог займається захворюваннями ясен і тканин, що утримують зуби. Подолог лікує захворювання стоп і нігтів.
Патологоанатом встановлює причину смерті. Проктолог займається лікуванням захворювань прямої кишки. Психотерапевт допомагає людям з психологічними проблемами. Пульмонолог – спеціаліст із захворювань дихальної системи, включно з легенями та бронхами. Радіолог проводить діагностику внутрішніх органів за допомогою рентгену, ка те, ем ер те та інших методів. Реаніматолог надає екстрену допомогу при критичних станах, контролює життєво важливі функції організму. Реабілітолог допомагає відновити фізичні функції після травм, операцій або хвороб. Ревматолог лікує захворювання, пов'язані з автоімунним процесом. Репродуктолог займається діагностикою та лікуванням безпліддя. Сомнолог діагностує і лікує порушення сну. Сімейний лікар надає комплексну медичну допомогу всім членам родини, веде профілактику та лікування різних захворювань. Судмедексперт встановлює причини травм та кримінальних смертей. В наступних відео про нього поговоримо детальніше, тому підпишіться, щоб не пропустити. Сурдолог займається порушенням слуху. Стоматолог лікує захворювання зубів. Травматолог лікує ушкодження кісток, суглобів та м'яких тканин після травм. Трансплантолог займається пересадкою органів. Трихолог – спеціаліст із захворювань волосся. Токсиколог лікує отруєння. Уролог – хвороби сечовивідної системи у чоловіків і жінок. У З Д-лікар проводить ультразвукову діагностику внутрішніх органів і тканин. Флеболог – спеціаліст із захворювань вен, зокрема варикозу та тромбозів. Фтизіатр лікує туберкульоз та інші захворювання органів дихання інфекційного походження. Тепер щодо хірургів, то вони класифікуються на різні спеціальності. Зокрема, нейрохірург оперує головний і спинний мозок, кардіохірург оперує серце, судинний хірург, торакальний хірург – операції на грудній клітці, легенях, плеврі, абдомінальний хірург – операції на органах черевної порожнини, пластичний хірург – реконструктивні та естетичні операції, щелепно-лицевий хірург оперує обличчя, щелепи, ротову порожнину. Ну, от і все. Напишіть в коментарях, яку ще лікарську спеціальність ви знаєте, про яку я не згадав. А я бажаю вам не хворіти та до наступних відео.